Слава Ісусу Христу! Вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Радий усіх бачити. Радий, що ви виявили бажання прийти сьогодні в Дім Божий. Чому я говорю, що ви виявили? Тому що це ваш вибір, це ваше особисте рішення. Бог за вас це не міг <clears throat> зробити, ви самі це зробили. Бог тільки спонукує нас нагадуванням, Бог штовхає нам, Бог відкриває, а ми вже приймаємо вибір прийти чи не прийти, послухати чи не послухати. Я не сумніваюся, що тут сидять всі віруючі люди. <clears throat> Незалежно, чи ти баптист, чи ти католик, чи ти православний, всі віруючі, правда? Бо ж католики і православні теж віруючі. І баптисти не завжди віруючі. Тут зібрались всі віруючі люди, правда? Але питання, брати мої і сестри, не в цьому, що я вірую в Бога. Питання в іншому, чи довіряю, як уже було сказано, тому Богу, в якого я вірую. Слухаючи Боже Слово, ми повинні заглядати в комори свого серця. Біблія каже, пильнуй за ногою своєю. Тобто ми заглядаємо в комори свого серця. І ось питання, перше, брати і сестри, а як я довіряю тому Богу, якого ісповідую, якого прославляю, якому поклоняюсь? Слово Боже, запам'ятайте, Слово Боже ніколи не буде дієвим у нашому житті, воно ніколи не принесе нам користі, якщо це слово, яке ми чуємо, якщо це слово, яке ми читаємо, не злучиться з нашою вірою. Ніколи. Ви можете знати Біблію на пам'ять. Ви можете цитувати від першої сторінки до останньої. Ви можете знати розділові всі знаки, але ніколи Боже Слово не принесе користі, якщо ми в це слово не повіримо. Ми прийшли з вами, брати і сестри, до Господа. По якій причині? Бо ми повірили в того, хто приніс нам прощення. І по вірі, те, що ми прочитали, почули, ми отримали прощення. В Післанні до євреїв чотири два є написано, але не принесло їм слово пожитку ніякого. Вони чули, але це слово не принесло їм пожитку. Чому? Не тому, що Бог не хотів, а тому, що це слово не злучилося з вірою.
Ось ти в важких обставинах. В тебе є переживання. А Господь каже через своє слово. Я люблю практично говорити. А Бог каже, сину мій, дочко моя, не бійся, я з тобою. Як я в тій ситуації, коли я чую Боже Слово, коли Бог мені посилає, ви знаєте, я можу почути, але я можу не втілити. Я можу це слово не прийняти. Я можу знати це слово, але я можу не втілити в життя. Брати мої і сестри, Бог посилає своє слово, і своїм словом Він робить потіху для нас, Він робить докору для нас, Він показує вихід для нас, Він це робить своїм словом. Пам'ятаєте, післання до Євреїв чотири дванадцять є написано таке слово. Бо Боже Слово живе та діяльне. Ви чуєте, Боже Слово – це не слово Михайла, це не слово людини, це Слово Боже, а воно живе. Воно несе з собою життя. Чи це докір, чи це потіху, чи це настанову. Слово Боже, яке вийшло з уст Божих, воно несе життя. Друге, це слово є дієве, говорить апостол. І воно гостріше від усякого меча обосічного. І там, де не можу я досягнути, там, де ви не можете до мене досягнути, там досягає, брати і сестри, Бог. Там досягає Бог. Бог досягає через своє слово. Це слово проходить до поділу душі і духа, суглобів та мозків. І що воно робить? Воно судить наші з вами наміри. Ти можеш піти звідси, <clears throat> нібито й нічого не почувши, але я вірю. Я вірю, бо так є написано в книзі пророка Ісаї, що Слово Боже назад порожнім не вернеться. Воно зробить <clears throat> два напрямки. Або воно тобі буде на осудження і як докір, і не дасть тобі спокою, або воно тебе <clears throat> приведе до віри. Но Слово Боже назад порожнім не вернеться. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа? Він сказав це в Євангелії від Івана. Я не прийшов світ судити, але спасти. Але продовження, от сестра Марія вже цитує, але це слово, яке я говорив вам, воно буде судити тебе. Ти або приймеш моє слово і увіруєш, а як не приймеш, то це слово буде судити тебе. О, як я тішуся, любі мої, що це слово є для нас всіх одинаково. Воно вирівнює всіх одинаково. Воно потішає і докоряє всіх одинаково. Але від нас уже залежить, чи ми приймемо, чи ми не приймемо. Пам'ятаєте притчу, яку сказав одного разу Ісус? В притчах Він показував, В якому стані люди знаходяться перед Його лицем. І Господь показує в притчі про сіяча. І Він каже, вийшов сіяч, щоб посіяти слово. Зерно. А під зерном є слово. І ось одне впало, хто пам'ятає? Перше. Край дороги. І тут же миттєво не встигло впасти, прилетіли птахи і видзьобали. Ось є така категорія людей, навіть тут сидячих. Вони слухають, вони прийшли послухати, не встигли вийти за поріг. Я вас не ображаю, я констатую факт. І у багатьох сатана це слово забере. Каже, далі тримайся свого. На що тобі цього? Інша категорія людей, які тут, ось тут, слухають Боже Слово, це ті, які приймають з запалом, з радістю, кажуть, в дійсності там правду говорять, треба прийняти це слово, приймають. Але поїхавши додому, зустрівшись з родиною, на роботі і так далі, утиски, насміхання, куди пішов, а що ти наробив? І написано, що кореня не дало, усохло. Є така категорія людей. Третя категорія людей, яка тут знаходиться, це та, ну, яке почало рости. Але написано терен, який прогресував більше і заглушив це зерно. І Христос каже, омана світу, земна суєта, гоніння за лівим, за правим, нема часу для Бога, нема вже здоров'я для Бога. А потім вже, коли вмираєш, і вже й нема часу і каєтесь, а може Бог вже й не дає покаяння. Ну є одна рілля, є одна почва, про яку Христос каже, хто приймає це слово, ви чуєте? Земля – це серце. Те, яка приймає це серце, яке уже сокрушенне. Це серце, яке каже, Боже, говори до мене. Це серце, яке каже, Боже, виховуй мене. І коли це слово злучається, як ми спочатку говорили, з вірою нашою, ось вам відповідь, ось вам результат. Не ми герої. Я повірив і приймаю, а Бог сильний діяти в мені і через вас, через своє слово. І ви подивіться, там відбувається життя, бо Слово Боже несе життя. Прошу? Плоди. І там відбувається в тридцять, в шістдесят і в сто. Питання. Ти прийняв слово вірою. А скільки це слово через мене і через тебе несе ці плоди в твоєму особистому житті і плоди навколо тебе?
Можливо, ти подібно, як цей те, в тому терні, ти виріс і все заглушило, але ти там стоїш. І ніякого результату немає. Брати мої і сестри, Слово Боже є дієве, Слово Боже є сила і міць. І недаремно Біблія відкриває нам, що Слово Боже як молот. Воно скелю розбиває. Ви чуєте? Скільки перед нами цих скель? Скільки перед нами цих труднощів? Скільки перед нами цих бар'єрів? Ми звертаємося до одних, до других, до третіх. А тупік, відповіді нема. А що Слово Боже каже? Не надійтесь на князів, на людського сина. А на кого надійтесь? Благословенний той муж, який покладається на Господа. І він буде як той кущ, він буде приносити плід. Брати і сестри, якщо ми хочемо бути сильні, якщо ми хочемо бути благословенні, то даймо Слову Божому проростати в нашому житті. Що це означає проростати? Бог каже, а ти просто встаєш і робиш. Ось, це тільки одне, це, що потрібно. Бог каже, ти просто роби. Ти просто роби. Пройшовши місяць, як би ми з вами не пильнували, як би ми з вами на сторожі серця не стояли, я хочу сказати, що за місяць перед Богом ми всі завинили. Чи ви заперечите? Не треба робити багато чогось. Брати і сестри, ми всі, коли подивимося на свої власні, на свою власну праведність, то я хочу вам сказати, Біблія говорить, що ми всі будемо легші від пари. Біблія говорить нам, що наше власне – це як забруднена одежа. Біблія говорить нам, якщо б не Його милосердя, ми б давно загинули. Знаєте, чому я сьогодні приходжу? І приходжу з відвагою. Не тому, що я кращий вас, а ви кращі мене. Я приходжу тому, що мене щось там веде. Моя віра в того, хто заплатив ціну за мене. І я вірю, що його кров, його жертва сильна, здатна понині давати прощення і життя людям. Що я можу сказати Господу? З чим я можу предстати перед Ним в своїй праведності? Ні. Я приходжу в сокрушенні серця. Я шукаю Його лиця і приходжу до Нього. Брати і сестри, що робити, якщо ти завинив, брате, сестро? Вчора, після вчора. Так ти не хотів.
Ну на деякий час ти не попильнував. Як мене вчора одна сестричка питає, а яку молитву, брате, сказати таку перед Богом, щоби завтра приступити до спомену, що потрібно таке щось зробити, щоби мати ось цю таку відвагу. Знаєте, в Слові Господньому, брати і сестри, є відповідь на це. Євреїв десятий розділ з двадцять другого вірша є написано: «Тож приступім із щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого». Приступім із щирим серцем. Ну як це, якщо я <clears throat> завинив чи завинила? Я вчора своїм сусідом чи сусідкою щось не поділила. І сумління мене докоряє. А написано в Біблії, що коли докоряє сумління, ну то тим більше Бог. І ти, бідолаха, гніздишся і вліво, і вправо, і шукаєш вже сусіда цього хочеш знайти, а сусід якраз вчора вечором поїхав, а на сьогодні його немає, і номеру телефону ти не маєш, щоб до нього задзвонити. Що робити? Відкриємо, будь ласка, Притчі двадцять вісім, тринадцятий і чотирнадцятий текст. Хто ховає провини свої, тому не ведеться. А хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Блаженна людина, що завжди обачна, а хто ожорсточує серце своє, той впадає в лихе. Соломон, <clears throat> він показує її вихід. Він каже, прийди до того, хто прощає. Прийди по адресу. Прийди до того Ісуса, який є вчора, який є сьогодні, і Він навіки той же. Я задаю питання вам, члени церкви. Ви вірите, що Ісус Христос помер за гріхи тільки наші до покаяння? І на цьому крапка? Чи ви вірите, що жертва Божого Сина здатна і сьогодні? Він навіки той же. Він навіки той же. І ось ми читаємо. Хто ховає провини свої, тому не ведеться. Та ховай, не ховай, та Бог і так знає. Бог і так знає. Знаєте, є така історія дитяча, я її вчора розказував в Трускавці. <clears throat> Але вона допоможе нам зрозуміти ось цей текст. Сестричка з братчиком в дворі і граються, бігають. Вона їздить на велосипеді, була невеличка господарка, і сестричка, не хотівши, наїхала і роз'їхала маленьке курчатко.
А брат підходить і каже, як не будеш мене катати, я піду до батька, доложу, все розкажу, і будеш мати проблеми, а ти знаєш, який батько строгий. І вона, знаєте, з переляку починає брати цей велосипед і катає його годину, півтора, і каже, слухай, я вже не можу. А він каже, не будеш катати, скільки я скажу? Я піду до батька. Катала ще, скільки сил хватило, а потім зупинилась, кинула цей велосипед, приходить в будинок, йде до тата і каже, татусю, я хочу тобі признатися, я роз'їхала курчатко, тату, пробач. Тато посадив, обійняв і каже, я бачив це з самого ранку, як ти це зробила. І я дивуюся, чому ти так довго не йшла до мене. Любі мої, дитячий приклад, як притча, а показує нам, як ми повинні реагувати і як ми повинні спішити по адресу до того, хто милує і пробачає. Ти нічого не додаш до цього, ти нічого не зміниш. Слово має злучитися з вірою. Ти або приймеш, або не приймеш. Ти або повіриш, або не повіриш. Третього, любі, не дано. І останнє. Друге Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий текст. Зробимо як підсумок того, що ми сьогодні з вами почули. Друге Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий текст є написано. Випробовуйте самих себе. Що таке випробовуйте самих себе? Це означає, перевіряйте себе, чи ви є в правильних відносинах з Богом, чи ви є у вірі Божій. Не просто в релігії, не просто в знанні якомусь, а чи ви у вірі, чи ви є в тих відносинах, які вимагає Бог. Випробовуйте самих себе, чи ви у вірі, <clears throat> пізнавайте самих себе. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі, якими б мали бути? Брати мої і сестри, сьогодні ми йдемо на Голгофу. Сьогодні це цей день, можна сказати, сліз. Це день страждань. Це день смерті Ісуса. Але це день великої радості. Чуєте? Це день великої радості для нас з вами. Тому що Христос страждав, щоб ми були вільні. Він вмирав, щоб ми жили. Він плакав, щоб ми сьогодні були утішені. Він випив чашу страждань до останньої каплі, щоб сьогодні ми мали цю свободу.
І апостол Павло, він говорить до віруючих, що коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Ми перевіряємо себе. Ми заглядаємо в комори нашого серця. І ви знаєте, і там ми приймаємо рішення. Отут, за мене і за вас ніхто не прийме, ви приймете. Або ти повіриш тут і даш місце Божому Слову, або не повіриш. Або приймеш, або не приймеш. І сьогодні я звертаюся до дітей Божих насамперед, до дітей Божих. Ти сьогодні з вірою будеш приступати до престолу благодаті? Хай Бог тебе благословить. І по вірі нехай твоє серце буде очищене. Якщо сьогодні ти чуєш докір, і Бог тобі відкриває чи нагадує, сьогодні прийди в покаянні до Ісуса, тому що є привілей святий, нехай ще освячується. Чому я по Слову Божому роблю цей заклик? Та тому, що це потрібно для вас. Це потрібно для нас, людей. Ми можемо каятись і вдома. Ми можемо каятись в маршрутці. Ми можемо каятись по дорозі, коли йдемо в Дім Божий. Різниці немає. Суть в серці, суть в відносинах. Сьогодні, любий друже, ти, який ще в категорії грішників, ти в числі ще не спасенних. Біблія говорить нам, що Ісус і тебе возлюбив. І ціна заплачена і за тебе. Але прощення ти отримаєш лишень тоді, коли ти вірою приймеш так, як каже Писання. Коли ти відкриєш своє серце і скажеш: Ісус, входи в моє життя. Він тебе простить, Він тебе помилує і Він тебе оправдає. Ми зараз, вставши, будемо співати пісню, і під час цієї пісні нехай Господь благословить тебе. Слово Боже, воно діє лише тоді, коли ти повіриш в це Слово, коли ти дасть місце цьому Слову. Під час цього співу Бог кличе як нарід свій, як кличе тих, які ще не стали його дітьми. Нехай Господь допоможе тобі в цьому.
Коли ти, друже мій, у житті цім втомився, тягар не під силу твою душу гнітить, і важким ярмом безнадійно схилився, і падають сльози, і серце болить.
Брат іде, щоб ісповідуватись у ніг Ісуса. Сестри чують голос Ісуса. Зрозумійте одну річ. Якщо ти не поправиш свій стан і вірою не приймеш, цей гріх залишиться на тобі. Якщо ти не покаєшся і не навернешся, цей гріх буде на тобі.
Іди до Христа, Ти не вагайся, він дасть вічне життя,
Соломон сказав, хто признається перед Богом і залишає це, той буде помилуваний.
і спасіння, і щастя, він тягар твій зніме і пригорне до себе, бо він любить тебе, бо вмирав він за тебе.
А хто ожорсточує серце своє, хто не прихиляється до Божої постанови, той впаде в лихе. Думай, розважай. Бог стукає, Бог кличе, Бог чекає. Бог каже, прийди до мене, я прощу і я помилую тебе.
Не забудь важкий хрест і вінок той терновий, то за тебе, мій друже, Агнець Божий вмирав, щоб на небі ти мав життя вічне і нове. На Голгофі Христос кров святую пролив.
Брати підійдуть ще помоляться.
Іди до Христа, іди, не вагайся, він дасть вічне життя, і спасіння, і щастя, він тягар твій зніме
Довірся Ісусу сьогодні. Відкинь ложний стид, ложний страх. Віддайся Христові. Тобі й так зустрічі не уникнути. Якщо ти сьогодні не предстанеш перед Ним в покаянні, як перед добрим пастирем і Спасителем, то судного дня ти будеш стояти, як перед грізним суддею.
і пригорне до себе, бо він любить тебе, бо вмирав він за тебе, але знай, що прийде та неждана хвилина, і настане останній страшний той час, почуєш слова тоді Божого Сина: відійдіть від мене, бо не знаю я вас.
Що ти скажеш тоді? Ще сестра йде, щоби помолитись Господу, нехай Бог благословить. Я вірю, що Бог відкриває. Я вірю, що Бог нагадує. Я вірю, що Бог стукає. Любі мої, якщо допущений гріх, ісповідуйтесь. Не дайте місця, щоб він проростав більше і більше у вашому житті. Кров Божого Сина сильна, здатна омити, простити, помилувати і оправдати. Слава Богу за сестру, яка йде до Ісуса.
Іди до Христа, іди, не вагайся, він дасть вічне життя,
Слава Богу за молодь. Слава Богу за сім'ю, яка теж хоче ісповідуватись у ніг Ісуса. Нема такого гріха, якого б не омив і не простив Христос.
і спасіння, і щастя, він тягар твій зніме
Тільки твоє невірство, якщо ти не повіриш, це прокляття залишиться на тобі.
і пригорне до себе, бо він любить тебе, бо вмирав він за тебе.
Нехай Господь благословить. Брат Анатолій, брат Ігор підійдуть і помоляться ще з сім'єю. Ми продовжуємо ще співати, і нехай Господь благословить.
Коли ти, друже мій, у житті цім втомився, тягар не під силу твою душу гнітить, під важким ярмом
Псалом тридцять перший написано: блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. А якщо не закрито, то яке це блаженство? Це мука. І тому поспіши до Ісуса, щоб окропити свої серця від сумління, очистити від сумління лукавого.
безнадійно схилився, і падають сльози, і серце болить.
І тому нехай Господь допоможе. Ще два куплета, і ми будемо закінчувати. Бог стукає, Бог кличе, Бог чекає.
Іди до Христа, іди, не вагайся, він дасть вічне життя, і спасіння, і щастя, він тягар твій зніме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе.
Слово не принесе жодного пожитку, якщо ти не даш місце цьому слову.
Не забудь важкий хрест і вінок той терновий, то за тебе, мій друже, Агнець Божий вмирав, щоб на небі ти мав життя вічне і нове.
Слава тобі, Ісус! Слава тобі!
На Голгофі Христос кров святую пролив. Іди до Христа, іди, не вагайся, Він дасть вічне життя, і спасіння, і щастя, Він тягар твій зніме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе.
Можливо, хтось веде боротьбу і каже: брат Михайло, скажи ще пару слів. Кажу вам, ідіть до Ісуса. Ідіть, Він чекає. Він чекає. Він чекає. Наш Ісус. Ти у величі і славі, бо немає такого, як ти на всій вселенній. І мочерідка Твоя, знайдена і оправдана Тобою, приходимо перед лице Твоє до престолу благодаті не через свої заслуги, не через свої здобутки і досягнення, а по вірі в Тебе і по Твоїй великій милості ми можемо стояти перед престолом благодаті. Я ні в чому, Господь, не можу оправдуватися. Я людина, я немічна, я недосконалий, але в Тобі, дорогий Ісус, я маю прощення. В Тобі я маю відкуплення, в Тобі я маю примирення з Отцем. Я славлю Тебе, що Ти вчора, сьогодні, навіки той же. Дякую Тобі за дорогих моїх братів і сестер, які чують вірою Твій голос, які приймають Слово по вірі в серце. Вони стали з проблемами, вони стали з гріхами перед лице Твоє, а з колін по вірі в Тебе вони отримують прощення. Ти вельми добрий і навіки Твоє милосердя. Амінь.